Путня. Колись на подвір'ї кожної хати стояла своя путня, такий дерев'яний або бляханий посуд, високе відро для води, буряків чи зерна, не відерце, а серйозна посудина, що все село знало. Баби набирали в таку воду на борщ, діди промивали картоплю, а господиня виставляла путню під дощ. Най набереться, не треба бігти до криниці, та й кормили з неї, коли худоба верталась із пасовиська. І знаєш, що цікаво, кажуть, путню видно по воді, добре тримає, не тече, а не путня одразу себе покаже, потече по клепках, як по сльозах. А слово це тепер майже забулось, а шкода, бо як і відро, путня то річ проста, але потрібна, такі речі й тримають хату. Путня – то відро, що служило щодня, а слово, що служило поколінням. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Долівка. Є в хаті речі, на які не дивляться, бо вони завжди під ногами. Долівка – проста, глиняна, холодна зранку і тепла ввечері від людських кроків. По долівці ходили босими, по ній падали перші кроки дітей, по ній носили воду, хліб, радість і втому. Вона пам'ятає все – і сміх, і сльози, і тихі розмови вночі. Її підмазували щотижня – глиною, руками, терпінням, бо як долівка тріскає, то ніби хата зітхає. Тепер у нас плитка, ламінат, мармур, рівно, чисто, холодно, а долівка була живою, бо вона не просто тримала людей, вона тримала їхній побут. Долівка – то не підлога, то пам'ять, по якій ходили покоління. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Валайка. Є такі речі, що гріють не тілом, пам'яттю. От як валайка, то не просто кофта, то ціла зима зв'язана на дротяних спицях. Плели валайки довгими вечорами. Баба сідає, затискає нитку мізинцем і починається музика. Цок-цок, цок-цок, і кожна петелька то ніби маленьке тепло, що з рук у руки переходить. У валайці ходили по дрова, коло хліва, у поле по сіно, на ній запах диму, морозу та сметани зранку. І хоч важка була, зате ніколи не зраджувала, бо валайка гріє так, як людина, що її для тебе плела. Сьогодні вже купують пуховики, фліси, мембрани, а валайки у скринях, десь під рушниками. Але відкриєш, і там запах дитинства, тепло рук, що нікуди не поділось. Валайка – то не просто теплий одяг, то пам'ять, зшита з вовни і любові. Українська – це бренд, розвивай свій бренд. Рахівниця. Рахівниця. Сьогодні вона здається іграшкою, а колись без неї не рахували ані грошей, ані років, ані людської праці. У крамниці вона цокала, мов серце. Тук-тук копійка, тук-тук гривня, і продавець знав, помилишся в цифрах, помилишся в житті. А вдома на рахівниці рахували зовсім інше: скільки мішків зерна, скільки дітей за столом, скільки зим ще витримає хата, бо рахівниця то не тільки про числа, то про відповідальність.
Тепер усе в телефоні. Там швидше, але не завжди уважніше, бо рахівниця вчила: кожен рух має вагу і кожна помилка – відгук. Рахівниця – то коли ти не просто рахуєш числа, а відповідаєш за кожне. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.